Сучасні технології, оновлення виробничих потужностей, забезпечення економічного розвитку та зростання міста, регіону та України. За 20 років своєї активної бізнес-діяльності міжнародна металургійна корпорація «АрселорМіттал» зробила чималі інвестиції у виробництво, технології, екологічні проєкти та розвиток потужностей – понад 11 мільярдів доларів.
Багато часів минуло, 20 років. Я добре пам'ятаю той період, коли у нас помінялось керівництво, змінились правила. Но ми завжди вміли з вами працювати і добре працювати. Тому ми швидко змінилися і почали працювати по-новому. Я пам'ятаю 2007 рік, коли ми за рік підняли виробництво на 30%. Це завдяки тому, що у нас з'явився новий шлях розвитку, нові ринки з'явилися, і ми тоді 7 мільйонів 200 виробили прокат.
За 20 років своєї праці в Україні «АрселорМіттал Кривий Ріг» сплатив понад 114 мільярдів гривень податків. За цей час працівники підприємства видобули більше 400 мільйонів тонн залізної руди та виплавили більше 100 мільйонів тонн сталі, яка користується попитом як всередині країни, так і далеко за її межами.
20 років – це ціла історія. Історія наполегливої роботи, історія партнерства, довіри і відповідальності. За цей час ArcelorMittal Кривий Ріг став не лише одним з найбільших промислових підприємств країни, але й надійним соціальним партнером міста, регіону, країни. Сьогодні цей ювілей набуває особливого значення, бо зустрічаємо його під час війни. Своєю щоденною роботою ви підсилюєте економічний тил нашої країни і допомагаєте сотням родин, які потребують сьогодні стабільності і надії.
Металургів та гірників підприємства з 20-річним ювілеєм активної праці в Кривому Розі та Україні привітав і очільник Ради оборони міста. Металургійний гігант є невід'ємною частиною повсякденного життя для десятків тисяч родин криворіжців, і тому він має величезний вплив на становлення та розбудову Кривого Рогу.
Я вас всіх вітаю з 20-річчям ArcelorMittal в Україні. Що для Кривого Рогу ArcelorMittal? Кривий Ріг. Криворіжсталь, як раніше була назва. Місто і є ArcelorMittal Кривий Ріг, Кривий Ріг і є ArcelorMittal. Ну, ми одна родина, і це те, що не може бути відділено одне від одного. Я дякую за цю 20-річну працю, наполегливу працю, за ті інновації, які зроблені, За те, що зараз працюється, це дуже важливо.
З нагоди 20-річчя роботи «АрселорМіттал Кривий Ріг» кращим працівникам підприємства вручили пам'ятні подарунки та сувеніри, а також намітили плани на найближче майбутнє, адже навіть попри військове сьогодення металургійне підприємство продовжує працювати та забезпечувати добробут для десятків тисяч криворіжців та їхніх родин. Олександр Фефілатів, Іван Сергієв, Перший міський.